Давайте зараз розберемо, чому менеджери бояться продавати через концепцію сходів Бена Ханта. Я вважаю, що цю концепцію мають знати не тільки маркетологи, а й продажники. Бен Хант вважав, що у кожного клієнта є свій рівень зацікавленості в покупці. Ось уявіть, є сходинки. На першій сходинці людина навіть не знає, що у неї є якась проблема. На другій сходинці люди, які знають проблему, але не шукають рішення. На третій сходинці ті, хто шукають рішення, але ще не готові купувати. І тільки на четвертій сходинці клієнти, які готові купувати, вже обрали продукт і тільки обирають постачальника і компанію, з якою заключать контракт. А менеджери працюють тільки з четвертою сходинкою. А що ж робити з усіма іншими? Правильно, їх треба вести по сходах. І це, друзі мої, робота менеджера.